Вітаю! Я Швець Ганна Вікторівна, учитель української мови та літератури Боярського академічного ліцею «Престиж» Боярської міської ради Фастівського району Київської області. Я закінчила Горлівський державний педагогічний інститут іноземних мов та здобула спеціальність учителя англійської мови, української мови та літератури. Мій педагогічний стаж 25 років. Я маю вищу кваліфікаційну категорію та звання старший учитель. Маю досвід роботи в освітніх закладах державної і приватної форм власності з дітьми різних вікових категорій. Я переконана, що освіта повинна йти в ногу з часом, безперервно розвиватися і вдосконалюватися, оскільки беззупинно змінюється наше життя. Актуальність набуває спрямованість навчання на гармонійний всебічний розвиток дитини і формування її основних життєво необхідних компетентностей. Відповідно, пріоритетом учителя стає оновлення стандартного уроку відповідно до потреб часу. Отже, моя педагогічна ідея – реалізація компетентнісного підходу на уроках – це основа успішності освітнього процесу. Задля впровадження педагогічної ідеї я використовую технології критичного мислення, інтегрованого навчання, особистісно зорієнтованого навчання, інтерактивні парно-групові технології і, звичайно, сучасні ІКТ-технології. З-поміж методів надаю перевагу евристичному, методу проблемного викладу, а також пояснювально-ілюстративному з використанням різних цифрових візуалізацій. Для оптимізації динамізму навчальної діяльності використовую різні прийоми та доречні їх комбінації. Асоціативний кущ, гронування, вільне письмо, концептуальне колесо при вивченні нового матеріалу, складання кластерів, інтелект-карт під час узагальнення та систематизації знань. Такі прийоми, як сенкан, синквейн, діаманта, штрихи, анкета, паспорт твору, піраміда твору пропоную використовувати для характеристики персонажів, аналіз літературного твору. Прийоми так-ні, вірю, не вірю, порушена послідовність, що, де, коли, чому, знайди помилку, я коректор, я редактор, актуальні на етапі контролю знань.
Робота з таблицею Алвермана, Т-таблиця, прийоми фішбоун, кола Вена сприяють розвитку критичного мислення. Для роботи з текстами використовую інсерт, читання з прогнозуванням, стоп-читання, товсті тонкі запитання, кубування. Ефективними прийомами групової роботи вважаю карусель, займи позицію, джигсоу, ажурна пилка, зигзаг. Активізують пізнавальну діяльність і підвищують мотивацію такі види роботи, як літературні листи, до героя, автора, лист по колу, лист в малюнках, зображення символу твору. Розвивають креативне мислення дітей, інсценізації, інтерв'ю з героєм, автором, розігрування інших рольових ситуацій, заздалегідь підготовлені чи виконані експромтом квести і вікторини. Угадай героя за реплікою, портретом, цитатою з тексту, прийом валіза героя, хто я, літературний турнір. На етапі мотивації та рефлексії використовую вправи: мікрофон, дерево настрою, дерево очікувань, світлофор, плюс-мінус цікаво. Ефективність компетентнісного підходу в навчанні виявляється у розвитку креативності дітей, уміння оцінки інтерпретації, мовленнєвих умінь, підвищується рівень вмотивованості, активізується пізнавальна діяльність, виховуються психосоціальні риси, які надають дитині сили і впевненості. Зокрема, можна простежити формування наскрізних умінь комунікувати, взаємодіяти в команді, працювати з інформацією, приймати рішення і пропонувати нові ідеї. У своїй роботі я постійно орієнтуюсь на нові досягнення освітньої галузі, систематично працюю над вдосконаленням своєї професійної майстерності, вивчаю перспективний педагогічний досвід, ділюсь своїми напрацюваннями на різних освітніх платформах.